Веранди для обльоту трутня на штучне запліднення вже починають працювати. Тут ще тільки-тільки починається обліт трутня. А тут вже другий день поспіль доволі активно трутень облітується. Ще декілька днів і будемо починати штучне запліднення. Матки вже лупяться. Будемо робити кроси цього року. Досить доволі активно сьогодні проходить цей процес. Дуже добре.